Дуже часто питають, є такі запитання, коли з європейських аукціонів їде машина, ніби що позначено на машині. Вся машина розмальована, вона, напевно, вся побита, не хочу брати, дуже великі ризики. Приїхала така машина, хочу вам показати. У нас стоїть Lexus. Зараз переключу камеру і ми з вами подивимося. Машина з європейського аукціону, відповідно, от є такі позначення. Да? Тобто обмальовані були ніби пошкодження. Так, давайте розглядувати. От у нас є конкретно ось тут пошкодження. Якщо дивитись його, скажімо, прямо на зебру, да, на яку знімаєте, там щось би мало бути. Але ми дивимося на сонечко і на вулиці фактично пошкоджень нема. Тут є мінімальні вм'ятини, такі, скажімо, які там можна ПДРом підтягнути, а реально пошкоджень, як таких, немає. Да? Навіть фарба не ушкоджена, жодних царапин, жодного чогось такого. Ну, ось тут, якщо там подивитися, отак я вам перелив знайду. Бачите, є якби цей момент. Але це все підтягується без покраски і без, скажімо, без варіантів фарбування, варіантів шпаклювання, як багато хто думає, що це все треба витягувати. Коли цей власник вже трошки попідтягує ці моменти, привезу ще раз цю машину. Ну от, наприклад, є обмальований. Ну, це звичайна задирка, да, якби от на, ну, хтось йшов там, зачепив чимось, да, там, чи от щось таке. Да. От такі от речі обмальовують дуже часто на аукціонах. І треба розуміти, що вживаний любий автомобіль, який є, він завжди буде на собі щось мати, якісь царапини, якісь, скажімо, сліди користування, як це можна назвати. Да? Ну, але це не є якась проблема, там, скажімо, така, що дійсно, я не знаю, як я його потім відновлювати буду. І так, любий автомобіль, який ви будете купувати в Україні, він буде мати ідентичні, скажімо, сліди користування. Любий автомобіль на авторія, ну, немає ідеальних. Ідеальний автомобіль тільки в автосалоні. А от в такому стані прийшов Lexus у нас з європейського аукціону. Ось така гума. Жорсткувата, до речі, літня гума. Але взагалом можна сказати, що це ідеальний стан для автомобіля. Нема по ньому ніяких зауважень, але от все одно щось таке примудрились намалювати. Тому замовляйте з європейських аукціонів автомобілі і будемо вам їх привозити.